Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. Нещодавно я купив колекцію монет. М- Колекцію монет України, Нацбанку. Е, Деякі з них в основному були зі срібла, і деякі, деякі я хочу продати. Тобто я купив для себе, деякі залишу е, в свою колекцію. Але є такі, ко- к- котрі я хотів би продати, тому що треба вернути хоч частину своїх грошей. Е, Купував я їх там з невеличким зазором, там на деяких маржинальність буде десять відсотків. Е, Але монети в гарному стані та є цікаві підбірки. Зараз поділюся з вами. Кому цікаво, тисни вподобайку, коментуй. А якщо тебе щось зацікавить, пиши мені у месенджери Viber або Telegram. Е, По ціні я буду домовлятися тільки там, в особистих повідомленнях. Не потрібно писати по ці, цим відео в коментах, що, ск- що скільки коштує. Можете написати там свої враження від побаченого, але пропонувати ціну та торгуватися в коментарях я не буду, друзі. Одразу переходьте в особисті повідомлення. Мої контакти будуть під цим відео, і ви зможете зі мною зв'язатися. Всім приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, ось така партія монет, котрі я хотів би продати. Ну, як мінімум, е, как бы расположен. Якщо буде е, пропозиція адекватна і мене влаштує ціна, ми з вами домовимось. Що тут за монети? Монети номіналом два, п'ять, десять гривень і навіть один мільйон карбованців. Так, монети різні тематики, є спорт, є е, українські діячі, е, є різні пам'ятники архітектури, е, культові сооруження, такі як церкви, храми. Е, Також є трішечки флори, фауни і навіть трішечки е, ремесленників. Так, друзі, ну почнемо зліва направо. Так. П- З першої почнемо. Одеська державна, е, сто двадцять років Одеській державній академії. Не академії, а академічний театр опери та балету.
Бачите, да? Всі монети з сертифікатами, деякі без футлярів, але всі з сертифікатами та в гарному банківському стані. Так, це у нас монастир Сурб. Зараз. Сурб-Хач. Кому що сподобається, ви, друзі, робіть фото, скрин та скидайте мені сразу на Viber. Андріївська церква. Дуже красива. Знаходиться вона у Києві. Собор Святого Юра. Львів. Церква Святого Духа. Рогатин. Рогатин. Так. Монета материнство. Родина Симиренків. Це в нас номінал десять гривень. Бачите, яка. Так. Палкохвіст український. Стерлядь прісноводна. Є трішечки патіна на монеті. Але в цілому стан, ну, стан у всіх монет колекційний. Так, тут у нас монета Асканія Нова сто років. Всі монети вироблені зі срібла. Це у нас у, ці, у цієї монети немає сертифікату, тому що от є тільки чек. Купувалась вона, бачите, в шостому році за сто сорок дві гривні. Звичайно, на сьогоднішній день ціна вирісла в десятки раз. Так, йдемо далі. Так, спорт залишимо на останок. Так, це у нас діячі. Так, це у нас Людмила Василев... Василевська, Дніпрова Чайка, Так, йдемо далі. Е, всі діячі, е, ці номінал п'ять гривень. Вага монет п'ять з половиною гра-, п'ятнадцять з половиною грамів. Е, до цього ці монети були десяти гривне-, гривневі всі, і вага тридцять один грам. Ці п'ятерочки йдуть по п'ятнадцять з половиною грамів. Так, е, це у нас Ш-, Шалом Алейхем. Це наша художниця Марія Примаченко, Микола Васильович Гоголь, Роман Шукевич, Шухевич, Іван Пулюй та Микола Пирогов. Так. Свята Успенська Святогірська лавра. Це відноситься, тут у нас серія пам'ятки архітектури України. Ну, це більш к цим, к этой подборке відноситься. Так, далі. Не загубити сертифікат. Так, далі в нас йде Ластівчине гнездо. Героїчна, героїчна оборона Севастополя. Ремесленники, Бакараш, народні промисли. Серия такая. Такие монеты, вот ремесленники, промыслы, э, есть и в Низельбере, Стельмах.
В сріблі в мене дві. Тут номінал теж десять гривень. Вага тридцять один грам. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Почнемо з зимових видів спорту. Так, тут у нас танці на льоду. Ці монети без футлярів, але з сертифікатами, в капсулах, в гарному стані. Так. Ковзанярський спорт. Номінал десять гривень. Хокей. Лижі. Переходимо к літнім видам спорту. Бокс. Афіни плавання. Олімпіада дві тисячі четвертого року. Так, біатлон. Ага, це к зимовим відноситься. Сіднейська олімпіада. Стрибки, три, тут потрійний стрибок. Сідней бруси. Е, такі е, монети е, Олімпіади Сідней в мене попадалися в Незельбері. Так, це у нас фігурне катання. десять гривень. Так. Эти ранні, видите, монети якого року? дев'яносто шостого. Це просто рідкісна знахідка. два мільйони, два мільйони карбованців. Перша участь у літніх Олімпійських іграх. Атланта. Бачите, яка красива монета. Теж тридцять один грам срібла.
І теж монета дев'яносто шостого року, сторіччя Олімпійських ігор сучасності. Це дійсно рідкісні екземпляри з сертифікатами. Друзі, тот факт, що тут немає е, от таких е, коробочок, футлярів, е, їх можна придбати, це не страшно, вони продаються е, как би спокійно, там сто-двісті гривень, їх можна придбати, це не питання. Так, і остання подборка, це в нас е, зараз серія Герої козацької доби. Так, ну, зараз тут ще є Сковорода, Григорій Сковорода. Це в нас теж один мільйон карбованців, дев'яносто шостий рік. Монетка досить рідкісна, але на монетки є патина і капсула має царапини. Але на самої монетки немає таких подряпин, тільки патина. Так, ну перейдемо к героям козацької доби. Петро Дорошенко. десять гривень, дев'яносто дев'ятий рік. Тут е, різні роки цих монет були. Так, йдемо далі. Перемога в Конотопській битві. триста п'ятдесят років. десять гривень, бачите, вже дві тисячі дев'ятий рік. І всі ці монети відносяться к одній серії. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Визвольна війна середини сімнадцятого століття. Бачите, красива така монета. Тут зображена битва. Битва, бачите, з польськими крилатими гусарами. дев'яносто восьмий рік. дев'яносто восьмий рік. Так. Далі у нас йде Вишневецький. Дмитро Вишневецький Байда. десять гривень, дев'яносто дев'ятий рік.
Іван Богун. Друзі, якщо ви бачите потертості та подряпини, це на капсулі. Монета в гарному стані. дві тисячі сьомий рік, вказана вага, вказана проба срібла дев'ятсот двадцять п'ята. Так. Всі монети на сертифікатах. Так, і остання монетка. Петро Канашевич Сагайдачний. двохтисячний рік, десять гривень. Теж дуже красива монетка. Так, друзі, нагадую, всі ці монети ви можете придбати, зв'язавшись зі мною у Viber або Telegram. Мої контакти будуть в закріпленому коментарі в цьому відео. І пишіть, телефонуйте, по телефону ви ще швидше отримаєте відповідь. Так що зв'язуйтесь зі мною, домовимось. Друзі, дуже дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, коментувати. Всім приємного дня. Слава Богу, слава Україні і велика подяка З С У.